Ось ці мавіки вже скоро вирушать до військових на харківський напрямок.
Поїду до наших хлопців в Харківському напрямку, де знаходиться наш підрозділ зараз. Це той матеріал, який використовується постійно, який постійно щось з ним трапляється, то вкрай необхідно.
Дрони придбала третя окрема штурмова бригада за кошти Ірпінської громади.
Вони до нас звернулися, до мене особисто. Ми відразу знайшли спільну мову. На минулій сесії, позаминулій сесії, ми виділили їм субвенцію на 5 мільйонів. І сьогодні вони нам провели екскурсію, показали, як навчаються їхні хлопці, як навчаються наші майбутні герої, і показали те, що вони закупили на цю суму.
Представники бригади не лише поділилися своїми буднями, а й розповіли про нагальні потреби. В Ірпені обіцяють шукати нові можливості для підтримки військових.
Я сподіваюся, що в нас буде перевиконання бюджету, і ми будемо в будь-якому випадку підтримувати наші всі сили оборони. Запитів вже на понад 100 мільйонів.
Нагадаємо, за перший квартал 2025 року Ірпінь вже спрямував на допомогу військовим приблизно 90 мільйонів гривень.